На базі ДЗОВ «Зоряний» був проведений тренінг дослідження потреб молоді в рамках проєкту «Молодь громаді». Одним із ініціаторів і організаторів даного семінару став благодійний фонд МХП «Громаді». Який зв'язок фонду із програмою навчання молоді? З таким запитанням ми звернулись до Володимира Панченка, керівника відділу національних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді».
Сьогодні ви якраз на першому тренінгу, тобто МХП «Громаді» виграли грантову програму від ПРООН, яка направлена саме на розвиток молоді в малих громадах. Сьогодні до нас прийдуть молодь із 5 громад, які подавалися. Це якраз молодь із київських областей, з невеличких громад. Вони приїдуть, і ми їм будемо навчати. Перший етап – це проводити дослідження в їхніх громадах. Вони в нас пройдуть інтенсивний курс протягом 2 днів, і вже в себе вдома вони будуть проводити свої перші дослідження. Тому що ми хочемо, щоб в подальшому вони реалізовували ініціативи, але ці ініціативи мають йти від мешканців їхніх громад. Вони повинні їх запитати, а що вони хочуть, що краще, дослідити цю проблематику. І вже на наступний етап, який в нас буде у серпні, ми будемо їх навчати проектного менеджменту і як від ідеї втілити до проекту. І в нас передбачено, що від МХП громади буде здійснення фінансування до 40 тисяч на їхні ініціативи. Тобто вони наше завдання сьогодні досліджують, потім ми їм навчаємо, як впроваджувати, і далі вони отримають фінансування. І по завершенню у нас передбачений вже загальний такий всеукраїнський форум, на якому вони будуть представляти свій результат. Нам цінно, щоб молодь 14-17 років, це саме така ініціативна в громаді, тому що далі от вони від'їжджають навчатися з громад, але нам цінно зберегти оцей їхній фонд і щоб вони безпосередньо в громаді втілювали свої ініціативи. І своїм досвідом ділилися із меншими, для того, щоб це продовжувалося і культивувався громадський розвиток у громаді.
Можна сказати, що це, по суті, і є мета даного проєкту.
Так, в нас якраз і називається «Молодь громаді», про те, що молоді люди не повинні щось чекати, що хтось за них зробить, а безпосередньо самі включатися в життя громади, досліджувати проблематику і вирішувати їх.
І от хотілося б, до речі, почути, як сама молодь відгукнулася на запрошення на такий захід і наскільки було важливо такий зворотній зв'язок.
Так. А ми розмістили оголошення на наших соціальних мережах благодійного фонду МХП «Громаді», отримало досить таки багато звернень від команд учасників, тому що ми працюємо у 4 областях, це Черкаська, Вінницька, Київська та Львівська області. Ми вже у Львівській провели і можу сказати по відгуках той команди, що вони надзвичайно задоволені, тому що вперше до них ставляться вже як для дорослих, розказують, що дійсно потрібно робити, і в них вже був невеличкий навичка по Львову ходити і опитувати молодь.
І ми побачили, що в них вже немає тих страхів, які є у нас, питати у людей, досліджувати, і це, знаєте, дуже приємно. І по завершенню дійсно були гарні відгуки про те, що вони вже щось навчилися новому і вже такі стали сильніші і потужніші. Для нас дуже важливо, щоб молодь залишалася в громадах, розвивала їх. І саме цей захід, саме це навчання направлено на те, щоб вона зрозуміла, чим живе громада, дослідила її ключову проблематику і вирішувала. Тому що саме так ми можемо виховувати справжнє покоління молодих людей, які це не майбутнє, це теперішнє наше, яке буде реалізовувати і змінювати громади на краще.
Як було сказано, проєкт «Молодь- громаді» впроваджується фондом МХП «Громаді» у межах проєкту UNDP Ukraine ПРООН в Україні «Підтримка громадянського суспільства та молоді», що реалізовується за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії Embassy of Denmark in Ukraine. Питання активності молоді в житті громади дуже важливе і актуальне і потребує підтримки і навчання лідерів молодіжного руху на місцях. Семінар-тренінг зібрав молодіжних активістів із 4 громад Миронівщини в Зоряному. Проводили заняття досвідчені тренери Віталій Гліжинський, координатор мережі активної громади і керівник проєктів у громадській організації «Інститут Республіка», та Олександра Гліжинська, виконавча директорка Інституту Республіка і засновниця активної громади.
Ну, основна мета – це навчити молодь досліджувати проблеми таких же, як вони, молодих людей, тобто і так само, можливо, частково дітей. От. І, тобто, ми будемо презентувати різні методи, це і опитування, і фокус-групи, і експертні інтерв'ю, і публічні консультації, для того, щоб у молоді був великий вибір інструментів вивчення думки таких же, як вони.
Як давно ви працюєте в цьому проєкті, саме в цьому?
Саме в цьому, ну, ми недавно саме в цьому проєкті. Це ми вже провели одну подію, яка була у Львові, Львівській області. Це буде друга подія, і ще нас чекає дві події: Вінниця і, нагадайте, Черкаси.
Черкаси.
Так.
Скажіть, будь ласка, наскільки реально те, що ви розказуєте, так би мовити, теоретично, у втілення в практику в самому житті? От ви вже бачите цю перспективу?
Ну, однозначно ми бачимо, тому що той досвід, який ми передаємо учасникам, це наш досвід безпосередній, який ми на практиці використовували. Ми проводимо дуже багато різних досліджень, ми працюємо в різних громадах по Україні, це понад 20 громад. Тому, власне, це живий досвід, який учасники зможуть уже на практиці в себе зробити. Більше того, у них вже на тренінгу буде можливість піти в громаду безпосередньо в Крепиші і попитати людей, тобто провести таке
Практичне заняття буде, так?
невеличке соціологічне опитування вже провести.
Ну, у Львові це вийшло, і учасники були дуже задоволені, тому ми впевнені, що Київська область також зможе себе гарно і гідно представити.
І на сьогодні, коли ви дивитесь і працюєте з молоддю, якою ви бачите цю молодь? Чи наскільки вона активна, щоб реалізувати свої плани, свої якісь такі, побажання?
Ну, скажімо так, от попереднє ваше питання стосувалось про успіх цього проєкту. Звичайно, що він залежить від бажання самої молоді, так? Но ми бачимо, якщо молодь має бажання приїхати сюди, от вчитися саме такій темі, то і під час самого заходу ми бачимо, як вони використовують ці практики, як вони спілкуються, як вони засвоюють матеріал, то ми бачимо зацікавленість в цьому. І ми бачимо, що молодь дійсно хоче над цим працювати. І що цікаво, що вони ці матеріали, от комунікативні особливо, дуже легко вони їх сприймають, використовують дуже легко. І от саме важливе — це комунікативний бар'єр, знаєте, піти спілкуватися з людьми. Вони його досить просто долають. І ми бачимо, що от оце такі приклади, вони говорять про те, що дійсно це все може бути дуже успішним. Звичайно, що потрібно допомагати, підказувати молоді, бути на зв'язку, щоб вони продовжували, не зупинялись.
Тобто зв'язок буде постійний, так я розумію?
Так. І вони ставали агентами змін у своїх громадах, тому що вони безпосередньо в цьому зацікавлені.
Чудово. Ви сьогодні працюєте, так би мовити, співпрацюєте із благодійним фондом МХП «Громаді». Наскільки це для вас важливо, для вашої роботи, для реалізації ваших планів?
Ну, для нас, насправді, партнерство досить цінне. Більше того, для нас, ми говоримо на різних наших подіях, що дуже важливо якісне партнерство між громадянським суспільством, підприємцями і державою. І тоді, коли ми будемо всі як один єдиний організм націлені на якусь спільну мету, то ми тоді точно її досягнемо. І, власне, звісно, що всі наші зусилля і зусилля партнерів, вони направлені на розвиток громад, на розвиток нашої країни. Тому, коли якраз такі сильні гравці об'єднуються, я думаю, що ми всі приречені на успіх.
Дані навчання були розраховані на 2 дні. Перший день – це теоретичні знання, розмови, діалоги, практичні роботи в залі. А другий день, так би мовити, роботи в полі, тобто соціологічне опитування, аналіз, висновки. Після цих 2 днів учасники матимуть абсолютно всі інструменти, з якими можуть іти працювати. До речі, програма підготовлена таким чином, що вона була максимально легкою і простою, але з величезною перспективою подальшого розвитку.
Звичайно, сьогодні в час війни може здатися, що такі навчання, семінари, практикуми не на часі. Є багато інших питань, потреб, де можуть бути задіяні молоді люди. Але, як зазначили тренери Віталій і Олександра, саме сьогодні це важливо.
Однозначно потрібен, тут немає сумнівів у цьому. Більше того, це показує силу нашого суспільства, що навіть маючи такий непростий час, в нас все рівно молодь готова вчитися, інші люди також іншого віку готові долучатися, підтримувати. Це говорить про нашу внутрішню стійкість, силу, готовність розвивати країну. Тому що, знаєте, мабуть, найбільша фраза, яка мені не подобається, це фраза «не на часі». Тому що зараз те, що робить громадянське суспільство, те, що роблять підприємці, те, що роблять інші люди, і якщо ця діяльність спрямована на збереження, підтримку і розвиток нашої країни, то це все на часі. І дякуючи і партнерам, і різним організаціям, які долучаються до подібного типу проєктів, це є надзвичайно важливо, в тому числі в воєнний час.
Так, ну разом з тим ми завжди говоримо, що насамперед це перемога, безумовно. Всі ми кожен день маємо думати про те, що ми робимо для перемоги вже зараз і сьогодні. Допомога військовим, Збройним силам. Разом із тим ми маємо бачити те чітке світле майбутнє, до якого ми маємо рухатись, ми маємо вже до нього готуватись. І це паралельні процеси мають бути. Ми готуємось до майбутнього і не забуваємо про те, що є зараз, і активно є учасниками цього процесу.
Однозначно, сьогодні необхідна підтримка молодіжного руху, навчання її представників, щоб вони могли співпрацювати з громадами, визначати пріоритети, бути лідерами серед ровесників. Молодь – це не тільки майбутнє, а і сьогоднішнє нашого суспільства. І це чудово розуміють в МХП, підтримують і намагаються бути учасниками даного процесу, як зазначив регіональний керівник соціальних проєктів благодійної організації «Благодійний фонд МХП громаді» Олександр Шпиль.
МХП разом з партнерами реалізуємо цей проєкт. На сьогоднішній день ми зібрали 5 команд, які відібралися з терен Київської області, а саме дві миронівські команди, одна представляє місто Кагарлик, одна місто Яготин і одна селище Кучаків.
Наскільки це важливо саме для благодійного фонду і для МХП?
Однозначно важливо, адже ми маємо залучати не тільки інвестиції, але й їх і впроваджувати, втілювати в життя через громадську організацію і, звісно, через молодь, адже молодь – наше майбутнє.